Літо, літо вже в дорозі, радіють діти і дорослі. І з літочком проводимо ми кожен кожен день. Сплітаємо віночок і сміху, і пісень.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Я спішу, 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 я гуляю досхочу. Хто тут літочко чекав, хто без мене сумував?
Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Тепле літо йде лужком, постьобує батіжком, по травичці побрело, нам суничок принесло. Тож поласуємо нині не звично, а музично. Ням-ням, смакота. Ой, як смачно!
Смакота! А зараз, діти, гайда з Олею Клименко танцювати та тепле літечко вітати.
Танок веселий, діти, всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. В долоні бий гучніше, навколо повернись. Співай но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, ми просто клас.
Бажаю вам, діти, теплого, гарного, сонячного і затишного літа. До нових зустрічей! Бувайте здорові!